Лідери країн Великої Сімки об'єднані як ніколи і готові протистояти глобальним викликам, викликам сьогодення. Про це йдеться у їхньому спільному комюніке, яке узгодили за результатами саміту в Японії. Вони також підтвердили засудження Росії через повномасштабну агресію проти України та запевнили у тому, що будуть цілковито підтримувати нашу країну.
Ми вживаємо конкретні кроки, щоб підтримувати Україну стільки часу, скільки їй буде потрібно на тлі незаконної агресивної війни з боку Росії. Ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку України стільки, скільки буде потрібно для досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Із спільного комюніке лідерів джі сім.
Україна стає сильнішою щодня. Переговори про посилення оборони нашої країни на полях саміту Великої Сімки. За словами Володимира Зеленського, ці зустрічі принесуть багато позитивних зрушень для нашої держави. Послухаємо.
Координуємо позиції з партнерами, готуємо нові спільні кроки. Оборона, зброя, П П О, винищувачі, залучаємо якнайбільше країн та лідерів заради України. Формула миру. Довготривалі програми підтримки України, фінанси та економіка. Впевнений, повернемось з цього візиту із ще більшими можливостями для вас, наші захисники. Не буває такого дня, щоб Україна не стала сильнішою.
Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітання.
Вітаємо.
Ну як вам? Напевно, таке буде перше питання, тому що дійсно візитів було багато, ем, заяв теж, але в цілому от таке перше враження.
Ну, перше враження, турне було абсолютно вдале, дуже ефективне, частково навіть ефектне, можна сказати. Але це плюс. Чому? Тому що про Україну не повинні забувати. І в цьому контексті будь-які зустрічі, будь-які заяви, вони повинні бути доречними, вони повинні давати відповіді на ті питання, які є для нас максимально актуальними. Ну і ми побачили, що відбулися ну, кілька проривів, починаючи від коаліції щодо літаків і закінчуючи, ну, мені, знаєте, спочатку навіть здалося такою дуже жорсткою, я не, трошки навіть не очікували заявою взагалі представників Великої Сімки про те, що з Україною до кінця Росія має програти, це дуже важливий момент, і повинна, ну, дати, вона повинна відповісти за всі ті злочини, які вона здійснила під час цього широкомасштабного вторгнення.
А що змінилося? Від таку заяву очікували від Групи Семи ще восени, і тоді цього не сталося. І тут така проривна заява.
Я думаю, два моменти ключові. З одного боку, це сама Україна змусила це зробити. Ну, вони ж бачать, що відбувається, вони бачать, як діють наші Збройні сили, як діє вся країна, як працює дипломатія. І вони не можуть на це не реагувати. Тобто в них впевненість в Україні яка на початку, наприклад, була там невисокою, на сьогоднішній день досягає ледь там не максимального якогось рівня. І другий момент, я думаю, що просто у багатьох зникли залишки ілюзій про те, що Росію можна посадити хоч за якийсь стіл, там, не знаю, там, ну, круглий, не круглий, да, і про щось взагалі говорити. Вона демонструє повну неадекватність, повне несприйняття тих правил, під якими раніше сама підписувалася. І тому вони, ну, займають логічну позицію, що, значить, тоді її треба примусити. Примусити сісти за стіл, відповісти за всі ті злочини, яка вона здійснила, але для цього треба допомогти Україні.
Ну тут, я думаю, символічно згадати, що були колись часи, коли Росія так само фігурувала от в цьому, в цій Великій Сімці, Велика Сімка плюс, ну навіть Великою Вісімкою це все називали.
В форматі, так.
Зараз ми бачимо абсолютно іншу, абсолютно іншу картину, і фактично сприйняття світу теж змінилося, тому що тоді це була, була така пропозиція до спільної побудови е, вільного світу, ну а зараз це абсолютна опозитність. Ем, та частота зустрічі, яку ми зараз бачимо, чи має вона вагу, тому що, ну слухайте, так часто з Олафом Шольцом е, Зеленський ще не зустрічався.
Ну, і, і Макрон, і лідерка Італії двічі за тиждень.
Фактично дві зустрічі, та. Mm-hmm.
Ну, там Сунак і прем'єр-міністра Італії, да, тобто там, в принципі, він знову зустрівся з ними по другому колі.
Mm-hmm.
Колу. Зрозуміло, що частота зустрічі, вона має значення, тому що ми ж повинні розуміти, є, ну, є протокол, да, є там дипломатія, є якісь публічні заяви, спільні підходи до ЗМІ. Це одна історія. Вона, як правило, дуже така прописана, вона дуже вихолощена з точки зору якихось там емоцій і так далі. А є спілкування один на один, от як ми бачили, як з прем'єр-міністром Великобританії, наприклад, президент спілкувався. Це ж фактично зустріч людей, ну, друзів, да, за великим рахунком, але вони за ті там півгодини, що вони один на один поспілкуються, потім підійдуть до ЗМІ, вони зможуть вирішити набагато більше питань, ніж, знаєте, там місяці підготовки дипломатів, якісь там перемовини або обмін документами. Тому ми бачимо, що взагалі в постковідні особливо часи, ще й на фоні широкомасштабного вторгнення, таке особисте спілкування, воно починає набувати додаткову цінність, і якщо є така можливість, ну, це використовувати, ну, це треба робити. Тому президент, в принципі, мені здається, дуже правильно і дуже вдало всім цим скористався. Він приїжджав з конкретними заявами, пропозиціями, проханнями, ну, в залежності від того, про що йшла мова. І як ми бачимо, все, що просила Україна, все, про що Україна говорила, за великим рахунком, вже, ну, на сьогоднішній день отримала якийсь там черговий поштовх. Ну, зараз буде ще додаткова допомога від Сполучених Штатів, і я не виключаю, що потім ще кілька країн приєднаються і виділять якісь чергові там транші, в першу чергу військово-технічну допомогу, тому що знов-таки вони можуть президенту задати питання, а що там з наступом? Ну, зрозуміло, він не буде їм відкривати всі таємниці, але принаймні навіть по його емоціям вони можуть зробити для себе якісь висновки, а це впливає потім на ті рішення, які вони приймають.
Mm-hmm.
Ну, завтра ще має бути зустріч з Байденом.
Ну, я, щоб, знаєте, не наврочити, я ж просто сказав, що буде пакет від Сполучених Штатів, але Ну, після зустрічі, мені здається, будуть ще якісь заяви, і заяви достатньо такого серйозного гатунку, тому що ми побачили, що і позиція Сполучених Штатів певною мірою змінилася під впливом цього європейського турне. Оскільки, знаєте, для Штатів, ну, важливо зберігати лідерство. І коли вони бачать, що е, деякі там європейські країни, вони починають якісь в цих питаннях от цю першість займати, в них так, ну, така нормальна, абсолютно біла заздрість десь, мабуть, з'являється, і вони починають в свою чергу робити, ну, трошки більше, ніж вони робили до цього.
Угу.
Ну, знов-таки, це нормальна така історія якихось взаємовідносин там між країнами, і знов-таки цим треба користуватися.
Цікаво було, до речі, спостерігати за е, самим характером ось цих зустрічей, і якщо можна було навіть неозброєним оком зауважити ось таку розмову Ріші Сунака і Володимира Зеленського, коли вони так ніби трохи відхилилися від столу, ближче стали одне до одного, і це була просто така розмова, ніби виглядала як приятельська. Це, це так виглядало, та? Ну то е, зустріч з Нарендрою Моді, е, прем'єр-міністром Індії, вона не була неприязна, але це був абсолютно інший характер цієї зустрічі. І отут щодо самої Індії, е, пам'ятаємо, що ця країна, вона багато в чому є е, ну, таким сателітом Росії в, з точки зору контрактів, з точки зору бізнесу. Е, чи тут щось відбудеться?
А от, до речі, ця, саме ця зустріч викликала найбільше занепокоєння і істерику на Росії.
Mm. Mm.
Тобто вони сам факт не просто там рукостискання, а саме спілкування, і спілкування достатньо тривале було. Навіть в форматі саміту вони говорили довго. І е, на Росії, ну, виникли вже якісь побоювання, що, ну, Індія взагалі-то за, за останні там місяці почала потроху змінювати свою позицію, десь приєднуватися до санкцій, е, або казати, що ми не будемо там продовжувати якісь контракти чи підписувати нові, тому що ми не хочемо під санкції попасти. В них вийшла дуже весела історія з оплатою того, що вони взяли у Росії. Вони запропонували свою валюту, росіяни взяли, тепер не знають, що з цією валютою робити. Але, ну, Індію все влаштовує в цій ситуації. І те, що, ну, Індія була присутня на цьому саміті, я думаю, що і інші члени Великої Сімки, вони якимось чином намагалися на неї вплинути в позитивному плані, що, ну, не треба займати якусь окремішну позицію. Ви величезна країна, ви як мінімум регіональний лідер з претензією в тому числі на геополітичне лідерство. А Індія, до речі, активізувалася на фоні тих зусиль, які докладає Китай на сьогоднішній день, щоб домінувати взагалі на геополітичній арені. І от на цих протиріччях, ну, інші країни, ну, країни Великої Сімки вирішили десь зіграти. Тому добре, що і президент особисто зміг поспілкуватися, ну, пояснити, що відбувається і що ми очікуємо, в принципі, від Індії. В нас же ж непогана історія взаємовідносин, торгівлі, там, культурних якихось там взаємин. Втрачати все це заради, знаєте, ну, такого достатньо ситуативного заробітку. Всі ж розуміють, що рано чи пізно це закінчиться. Ну, або Росія просто попаде в таку ситуацію, що вона дешеві енергоресурси буде всім продавати. Але ж можна їх і купувати, але і при цьому займати чітку позицію стосовно завершення війни.
В контексті того мирного плану, який був запропонований Україною. Тому, знаєте, тепер цікаво буде подивитися взагалі після турне і, і того, як президент заїхав і поспілкувався з арабськими країнами, з, ну, з, з лідером Індії, от на найближче голосування, яке буде в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй по питанню, яке буде мати якесь відношення до України. Щось мені підказує, що деякі країни е, свою позицію з «утримався» змінять на позицію там підтримати резолюцію, яка буде відповідно на користь України.
Угу.
Ну, треба згадати, що саме Індія одна з перших висловилась, коли восени Росія розпочала черговий етап ядерного шантажу, то саме Індія тоді зробила заяву, що так робити не можна, ядерна зброя не може бути аргументом ніколи в ні в яких перемовинах.
До речі, як і Китай. Ну, розумієте, дві країни просто мають між собою фактично територіальний конфлікт, дві країни є ядерними країнами.
Угу.
Їм прецедент, який може створити Росія, не потрібен. І тому, от, до речі, на це треба бити, про це треба говорити. Я переконаний, що, в принципі, це і було предметом розмови, що Росія просто використовує це для шантажу всього світу, а на цей шантаж вестися не можна.
На е, цьому саміті джі сім була ще заява, яка стосувалася Китаю, що Китай має вплинути на Росію. І е, чи не роздратує це Китай, оця вказівка, е, е, нібито заклик до дії?
Ну, Ну, розумієте, Китаю взагалі саміт не сподобався, вони виступили там з достатньо такою жорсткою заявою, вони ж не, ще ж не втратили можливість, щоб шпиньку загнати Японії, тому що в них знов-таки між країнами специфічні взаємовідносини з точки зору, наприклад, там, погляду на спільні історичні події, там ще якісь там речі. Тому там заява була, вона була така достатньо жорстка, але вона очікувана. Розумієте, тому що з одного боку Китай дійсно має можливість вплинути на Росію, поки що цього не робить. Інші країни вже неодноразово говорили і натякали про те, що ми ж не відкидаємо взагалі співпрацю з Китаєм. Да? Ми залюбки будемо працювати, обговорювати питання, залучати вас до якихось глобальних проєктів і, ну, без Китаю вирішити якісь ключові проблеми планети на сьогоднішній день неможливо. Це всі, в принципі, розуміють. Але є ж, є ж якісь базові речі, і ви ці базові речі повинні поділяти для того, щоб входити до клубу цих держав. Ну от кілька разів вже ці натяки передавали. Китай поки займає таку позицію, що ми самі будемо приймати рішення і не треба нам нав'язувати якусь там позицію. Ну, тут, знаєте, нічого такого екстраординарного не відбулося. Вони, звичайно, зараз не почнуть якось там тиснути на Росію, але я думаю, що певні висновки вони для себе зробили. І вони зробили один, ну, найголовніший висновок який? Що продовження от такої співпраці з Російською Федерацією почне потрошку, вибачте, вилазити боком, оскільки країни там інші, вони просто почнуть дивитися на Китай, в тому числі і через цю призму. Не просто через призму інших якихось проблем, які в них там є, а через призму співпраці з Росією. То для них може постати питання, Може, нам дійсно треба якось пригальмувати з точки зору, принаймні, публічної якоїсь там підтримки Російської Федерації, для того, щоб просто не втратити економічні якісь дивіденди, які ми можемо отримати від співпраці з іншими.
Ну а на цьому тлі спецпредставник Китаю, який перебував в тому числі і в Україні, це, це теж така цікава історія. Зараз про візит до Саудівської Аравії поговоримо детальніше. Отже, можна його вважати історичним. дев'ятнадцятого травня Володимир Зеленський вперше офіційно взяв участь у Лізі арабських держав. Саміт проходив, як ми вже згадали, у Саудівській Аравії. Український лідер провів зустріч зі спадкоємним принцем Мухаммадом бін Сальманом Аль-Саудом та інші двосторонні переговори, зокрема з очільниками делегацій Об'єднаних Арабських Еміратів, Султанату Оман і держави Кувейт. Говорили про формулу миру та її реалізацію, ну і, з-поміж іншого, про продовження дії зернової ініціативи. Так само президент України подякував Саудівській Аравії за участь у поверненні з Росії українських полонених і розповів про важку ситуацію на фронті.
Ukrainians has never chosen the war. Our troops didn't go to other lands.
Війна ніколи не була вибором українців. Наші війська не йшли до чужих земель, ми не займаємося анексіями і грабежем ресурсів інших народів, але ми ніколи не підкоримося будь-яким чужинцям та колонізаторам, тому ми боремося.
We do not engage in annexations and plunder of other nations' resources, but we will never submit
І я впевнений, що цю нашу головну емоцію зрозуміють усі ваші народи.
to any foreigners or colonizers.
Також я впевнений, що всі ваші народи, вони зрозуміють головний заклик, який хочу залишити тут, у Джидді.
That's why we fight, and I'm sure all your nations will understand this our main emotion.
Шляхетний заклик до всіх вас – сприяти захисту наших людей, включно з українською мусульманською спільнотою.
And I'm also sure all your nations will understand the main call I want to leave here in Jeddah. A noble
Таке дуже точкове звернення, згадка не дарма про мусульманську спільноту. Наскільки важливий ось цей візит на саміт, де було багато лідерів відразу?
Знаєте, це візит також дуже важливий з трьох причин. Ну, по-перше, на превеликий жаль, позиція Росії серед цих країн, вона була, ну, краще і чіткіше представлена, ніж позиція України.
Чому?
Ну, тут є об'єктивні моменти, в силу просто того, що Росія з деякими країнами, які були там представлені, має ще тісні взаємовідносини, як спадкоємець ес ер ес ер, військові контракти, там, надає військову допомогу і так далі. Зрозуміло, що в них просто, ну, так от склалося історично, краще були можливості дипломатичні, і вони, зрозуміло, впроваджували там свою думку, свою позицію. До речі, от якщо подивитися на всі ці країни, знов-таки, з точки зору голосування, вони, як правило, утримувалися. Вони не підтримували Росію, але вони утримувалися. Ну, що в такій ситуації, ну, мені здається, все більше пас все ж таки в бік Російської Федерації, наприклад, ніж України. Це перший момент. Тому у президента з'явилася можливість особисто сказати, поспілкуватися, донести позицію. Це раз. Другий момент. Ці країни мають дуже непогані можливості і ресурси для того, щоб вкладатися, наприклад, в відбудову України. Їх Україна цікавить як ринок, який скоро буде в Європейському Союзі, як взагалі ринок достатньо серйозний, потужний, з високою купівельною спроможністю, можливість представити якісь свої проекти, інвестувати, допомогти там з відбудовою, покращити свій імідж в цьому контексті і так далі. І третій момент, ну те, що про, про що президент в кінці говорив, деякі країни вже взяли участь в допомозі з точки зору обміну, наприклад, полонених. І ну, я переконаний, що ця, ця, ця тема там в спілкуванні з окремими лідерами арабських країн, вона, мабуть, була центральною, можливо, ми якісь гарні новини в найближчий час почуємо. Да, в них є, знаєте, ну, свій інтерес в цьому. Вони таким чином, ну, виходять на глобальну арену, покращують свій імідж також, в тому числі у взаємовідносинах з тими країнами, які є нашими партнерами і союзниками. Але якщо це відповідає їхнім інтересам і нашим, ну, треба цей інтерес спільно реалізувати. Ну і, звичайно, все робити для того, щоб Росія там не мала оцієї, знаєте, цього домінування і не нав'язувала свій наратив про те, що вона робить в Україні і як вона це робить.
Ось цей мусульманський чинник, чи буде він в подальшому відігравати роль, тому що, власне, і сам Зеленський про це говорив, ми чули, і факт наявності в делегації Мустафи Джемілєва – це дуже важливий факт. І, до речі, президент теж про це згадував, коли інформував про те, що бере участь у Лізі арабських країн. Власне, чи можна це, ну, може, погане буде слово використати, але, але врахувати те, що дійсно в нас є потужна мусульманська спільнота, і вона під окупацією, і вона терпить.
І вона е, виступає проти Росії, це важливий момент.
Mm.
Да? Вони є громадянами України, патріотами України, і, наскільки мені відомо, вона зверталася в тому числі і до урядів цих різних країн, і отримувала там певну якусь гуманітарну допомогу. Тепер президент просто це вивів на інший рівень. Да? Тобто він приїхав, згадав про це, це дуже правильний крок, оскільки, ну, Україна є багатонаціональною країною, да? У нас є і представники різних там конфесій і релігій, і зрозуміло, що е, мусульмани точно так же потерпають від обстрілів, як і всі інші. І добре, що він про це сказав. Знаєте, от Росія дуже любить, до речі, релігійний фактор використовувати, але в них якось все це виходить дуже недолуго. Тобто вони або їх кидає кудись дуже в радикальні якісь там напрями, або вони їм відверто маніпулюють, що навіть викликає роздратування серед тих країн, з якими вони спілкуються. Тут дуже тонко було насправді все зроблено. Просто, ну, об'єктивні факти, що от така ситуація, відбувається окупація, їх переслідують за те, що вони в тому числі є, по-перше, громадянами України, а по-друге, вони є мусульманами. Ми ж знаємо, що відбувається, наприклад, в анексованому Криму, да? Що вони роблять з представниками там кримсько-татарського народу, і вони їх переслідують саме за те, що вони, наприклад, не християни. Це дуже важливий момент, і про цю тему треба говорити. Вона для, для таких країн є болісною, вони на неї звертають дуже серйозну увагу, і якщо, ну, вони отримують весь набір фактів, то, зрозуміло, їх позиція зміниться, вони будуть на боці України.
Але Схід е, останнім часом вважається зоною підвищеного інтересу Китаю, а відтак і зоною впливу. Чи зможе цей візит переламати ось цю тенденцію і по-іншому лідери подивляться на Україну?
Ну, вони вже точно подивилися по-іншому, тому що навіть це було знов-таки от видно в такому міжособистісному спілкуванні.
Не, не всі. Там були деякі, типу там Асада, який там демонстративно витягував навушник, що він там не буде слухати нашого президента. Ну, з іншого боку, нам немає сенсу звертати увагу там на, на цю людину, там одного з диктаторів, який, якого і так туди навіть покликали, знаєте, як е, зробили йому там якийсь там виняток за великим рахунком. Е, інші було видно, що вони, ну, по-новому подивилися на Україну, і тепер це треба просто закріпити на рівні вже безпосередньо дипломатії. Тобто, щоб наші дипломатичні представництва, де вони є, активізували роботу, де, наприклад, там не закриті якісь вакансії, ну, зараз пошвидше все зробити і, ну, розуміти одну дуже просту річ. Ну, від нас тільки ж залежить, як ми будемо свої інтереси просувати. Те, що в них є об'єктивна зацікавленість і економічна в тому числі, це факт. І вони навіть попри там вплив Китаю, вони паралельно ж вважають себе суверенними і є такими, вони будуть задовольняти інші інтереси. Якщо в них з'явиться можливість інвестувати в Україну або робити якісь інші речі, вони будуть це робити. І позиція Китаю особливо на них в цьому контексті не вплине. Китай там не настільки, що, знаєте, впливовий, і він ці країни, на відміну там від деяких країн, наприклад, Центральної Азії, ну, не може там вважати якимись васальними і так далі. В них більше взаємовідносини там старшого партнера, такого більш молодшого партнера, але простір для маневру в них залишається. Там є країни, які і з Китаєм співпрацюють, і паралельно мають тісні відносини зі Сполученими Штатами Америки, і отримують гроші і звідти, і звідти, і намагаються ще з Росією якісь відносини тримати. Ну, тепер просто така ситуація, що їм прийдеться визначатися.
Який економічний інтерес у них на території нашої держави?
Ну, в них інтерес інвестицій раз, участь в відбудові, тому що це, це ж вітрина, розумієте, показати, що ми вміємо, що ми можемо. Плюс це ринок. Ну, я вже говорив про те, що ми ж потенційно не просто величезний ринок, який знаходиться в центрі Європи, а ринок країни, яка, ну, від, ну, скоро, ми це знаємо і віримо, стане членом Європейського Союзу. Тому багато хто дивиться вже на Україну зараз, як на своєрідний, знаєте, трамплін для себе туди. Тобто їм складніше зайти на ринок країни, яка давно в Є С, ну, враховуючи всі там особливості. Україна в цьому плані, вона більш відкрита. І ми готові ці інвестиції приймати, ну, якщо вони будуть відповідати всьому нашому діючому законодавству і не будуть суперечити нашій інтеграції до Європейського Союзу. І е, об'єктивно же, е, десь приблизно з дев'ятнадцятого року в нас же було багато арабських бізнесменів, які приїжджали з різних країн, розглядали різні проекти, і вони запускали навіть ці проекти. І, до речі, вони постраждали від широкомасштабної війни, яка була розв'язана Російською Федерацією, тому що в них інвестиції були куди? В порти. Тобто вони думали про зерно, і зараз вони несуть збитки, але вони розуміють, що, ну, з точки зору перспектив Україна країна унікальна в цьому плані. І, і вже треба про це думати, що потім, коли почнеться процес відбудови, вони не в довгій якійсь там черзі стояли, а могли б прийти вже з готовими якимись проектами і сказати, що ми ж вже з вами спілкувалися і будемо там вам допомагати максимально.
Низка попередніх візитів, давайте про них теж згадаємо. Я говорю і про Німеччину, і про Італію, і про Ватикан, <laughs> ставимо його тут окремо, та і про е, Велику Британію. Е, ну, по-перше, По-перше, чинник несподіванки, та, тому що дійсно ми з подивом дізнавалися, що, виявляється, Володимир Зеленський вже там не у Франції, а в Британії і так далі. Це, цей момент є. Але м- результатом, головним результатом цих зустрічей європейських, ну, з точки зору континенту, хоча Британія не в Є С, він який?
Ну, головний результат – це те, що ми отримаємо літаки. Я думаю, що це була топ-тема. І знов-таки, без позиції цих країн, які почали робити публічні заяви, не змінилася б, мабуть, певною мірою позиція Сполучених Штатів. До речі, сьогодні з'явилася інформація, що ну, переламним стала позиція саме Блінкена, а Блінкен до цього також в турне їздив по Європі.
Mm.
Я так розумію, що спрацювали з двох сторін.
Ну, як з танками було.
Е, е, як з танками, певною мірою. Да? От тут трошки вийшло навпаки, більше Штати десь фінально підштовхнули, але ну, будемо мати результат, це ж головне насправді. І другий важливий дуже момент цього візиту, це ж питання навіть не стільки євроінтеграції, ну воно йде просто по, по тим всім, скажімо, програмам, які в нас є на сьогоднішній день, це питання підготовки до саміту, який буде в Вільнюсі і на якому Україна сподівається отримати чіткий, чіткий план нашої інтеграції до НАТО. І от те, що після візиту Зеленського в Італію, в там, Францію, Німеччину, країни, от, до речі, країни Старої Європи, які багато років скептично достатньо були налаштовані, вони робили публічні офіційні заяви, що ми повністю підтримуємо, ми не будемо повторювати старі помилки, ми повинні прийняти таке рішення, робота над ним ведеться, щоб Україна чітко розуміла свою перспективу. І це не були фрази на кшталт там відкритої чи привідкритої двері. Да? Це повинен бути конкретний чіткий план. Тому от поїздка була дуже результативна. Те, що вона дещо утаємничена, ну це виключно ж з міркувань безпеки. Тут треба розуміти, що Росія, вона ж не спить, і якби була якась можливість завадити, я думаю, вони б це зробили.
Ну, ми бачили навіть винищувачі, які летіли поряд з президентським літаком.
Ну, всі ж розуміють просто, яка увага прикута, і знов-таки, що є неадекватна країна, яка може вдатися до будь-яких дій заради того, щоб просто це зірвати. Ну, ви, ви ж ну, не гірше за мене знаєте, навіть краще, як в них там палало від цього. Тому що вони сидять отам на болотах, до їхнього лідера там на, ледь ніхто не приїжджає, і він, я вже мовчу про те, що він кудись там їздить. А тут по всій Європі всі зустрічають з, з військовими почестями і так далі. І це ж розумієте, ще який удар, що ситуація в країні повністю контрольована, що президент може дозволити виконати свою головну функцію очільника держави і займатися зовнішньою політикою, зустрічатися там, ну, з важливих питань і поїхати в багато країн. Тому що, ну, в Україні все під контролем, попри те, що широкомасштабна війна.
Ну, до речі, медійно цікаво, тому що е, туди на схід я якось так не доводиться мені дивитися, не страждаю через те, що не, не дуже моніторю все, що там відбувається. А от на Заході це цікаво оцінювалось, тому що в, тема, в, в темі е, контрнаступу, та, або там поляки кажуть контрофенсива, це слово теж знайоме українцям, е, я почав отримувати запитання про дипломатичну офенсиву. Тобто низка ось цих візитів Володимира Зеленського якраз вважалася таким дипломатичним наступом. Та? Е, Окремо те, що я вже сказав, Ватикан. Давайте про це теж поговоримо, тому що тут нібито символізм і нібито воно не матиме впливу на перебіг подій, на, на дипломатичну поведінку? Чи так не є?
А, а чи не матиме, бо ось свіжа новина, Папа Римський відправляє в Україну кардинала з миротворчою місією.
Угу. От питання. Угу.
Це стало відомо ввечері.
Ну, знаєте, в них, до речі, що цікаво, хоч риторика трошки змінилась, тому що перша інформація, яка пройшла, що буде дві місії, одна Росія в Росію, одна в Україну, і вони будуть присвячені перемир'ю. Оце слово дуже сильно ну, резонуло вухо, тому що, ну, яке перемир'я? Ми, якщо вже говоримо, ну, мир – це одна історія, перемога і мир, а перемир'я, ну, це просто якби призупинення війни.
Угу.
Сьогодні вже, от коли призначили цього кардинала, вже миротворча місія, мир, стійкий мир, там завершення війни, ну, спроба хай буде, вона не завадить. Я, ну це моя, звичайно, суб'єктивна точка зору, не сильно вірю в те, що вона може там призвести до якихось реальних наслідків саме з точки зору мирних перемовин між Україною, наприклад, і Росією. Але, наприклад, якщо вона зіграє з точки зору вирішення якихось гуманітарних питань, повернення полонених, дітей, депортованих громадян України, ну це буде, в принципі, успіх, і цим треба також користуватися.
Ну, а на розуміння папи якось це вплине? Я розумію, що тут ви не можете залізти в голову папі і відповісти на це питання, але менше з тим, ось ці всі історії, пам'ятаєте, той рік на Великдень, цей рік на Великдень, оці всі походи росіянки, українки. В цілому, чи, чи є шанс щось змінити в самому сприйнятті?
Ну, трохи, мабуть, зміни відбулися, там навіть от на рівні обміну по, ну, такими е, ну, презентами, да, той е, оливкову гілку, а наш президент зробив подарунок, ну, з дуже прямим натяком на те, що в Україні широкомасштабна війна.
Угу. Угу.
І це було дуже, насправді, символічно. Я думаю, що все ж таки трошки більше інформації у понтифіка з'явилося, і він в цьому плані, ну, якось, знаєте, буде більш прискіпливо підходити хоча б до заяв, які він робить, тому що, ну, християнська мораль, все це чудово, етика, ми її повністю підтримуємо, поділяємо і так далі, ну, але є ж об'єктивні моменти, коли, наприклад, оці речі просто не працюють. І коли треба агресора називати агресором, а жертву треба називати жертвою. Ну, будемо сподіватися, що певні зміни хоча б публічно в цьому плані відбудуться.
Будемо сподіватися, тому що якщо минулого року в хресній ході брали участь просто дві жінки, українка, росіянка, то цього року це були діти, і дитина з Росії мала батьків, родичів, які воюють в Україні. Тобто покликали дитину злочинців. Фактично, як це корелюється з етикою, підстав другу щоку.
Ну, Ну от, мабуть, так, але от, от тут же ж головна проблема і в тому, що чіткого розуміння, що відбувається, не було.
Угу.
І це трошки дивно, до речі. Чому? Тому що в Україні є ж греко-католицька церква, головою якої є якраз Папа Римський, і вони неодноразово, це ж відкрита інформація, зверталися і їздили туди, і представник нашої, ну, очільник нашої греко-католицької церкви, він розказував Папі Римському, із Маріуполя йому привозив якісь там речі і казав про цю ситуацію. І це ж не маленька громада, це, якщо не помиляюсь, тринадцять відсотків всіх вірян, які є в Україні, тобто це велика достатньо цифра.
Угу.
І якось все одно на папу, ну, папу, знаєте, впливало не так, як би хотілося. Ну, можливо, вже після візиту президента, тієї розмови, яка там відбулася, і, до речі, зміни російського посла при Ватикані, чогось там ця зміна відбулася, хоча папа дуже полюбляв попереднього посла і казав, що він дуже багато з ним спілкувався.
Можливо, щось трошки зміниться, і принаймні, хоч на рівні таких от символів, ну, вони будуть більш однозначні і більш схильні до України.
Угу. Ну, напевно, тому й доречно вживати ось, ось е, цю таку термінологію, про яку я говорив, дипломатичний наступ. Це теж наступ в якомусь сенсі. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, дякуємо вам.